Люди, слава Ісусу Христу, мир вам! Не переживайте, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Хіба що декілька хвилин вашої уваги. Те, що я хочу вам сказати, це не затроне ваших кошельків. Я, християнин, прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за мир в Україні. Я бажаю вам миру, добра і радості. Ну, і хочу також нагадати вам добру новину, яка написана в Святому Письмі. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Ісус Христос, Він прийшов в цей світ, щоб спасти людей. Тому що як Адам з Євою згрішили, і у світ увійшов гріх, а гріхом смерть. І всі ми успадкували гріх. Гріх розділив нас з Богом. Прийде той день, коли Бог буде судити людей за гріхи. Розплата за гріх — смерть. Це вічна розлука з Богом. Проблема в тому, що жодна людина не оправдається перед Богом. Нам не допоможуть ніякі добрі справи, ніякі великі гроші. Тому Бог послав свого Сина Ісуса Христа, який помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Кожен, хто увірує в Сина Божого, Бог дарує життя вічне. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа і спасетеся. Ісус прийшов не судити, але спасти. Але Він сказав: хто цурається мене і моїх слів не приймає, той має для себе суддю. Те слово, що я говорив останнього дня, воно буде судити його. Читайте Слово Боже, це важливо для всіх людей. Моліться за мир в Україні. Господи, благослови цих людей, благослови Україну, зупини цю війну, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня, будьте благословені.